Бізнес залишився в цій країні, бізнес вірить в цю країну. Я можу сказати про те, що ми будемо і далі фокусуватися на те, щоб бути вашими помічниками в бізнесі.
Special thanks goes to the amazing E B A team, who, despite all the challenges created by the war, managed to keep everything together, develop new directions. We believe that optimism is a leadership duty.
Інновації і народжуються там, де є попит на певний продукт, де є свобода, де є інвестиції, де наука поєднується з інженерами і з підприємцями. І, звичайно, що зараз ми бачимо тенденцію, коли з'являється більше сервісних компаній, продуктових компаній в напрямку Мілтек.
В умовах максимальної нестабільності, в умовах повномасштабної війни є осередок стабільності і передбачуваності. Це наш рух до Є С.
Everyone looks at Ukraine as a big opportunity.
There is a lot of economic potential in Ukraine.
Коли йде війна, Міністерство оборони є центром сил оборони і інновацій. Якщо ви хочете долучитись, будь ласка, з нами вичавлюйте оцю стару систему.
Оця наша внутрішня сила, яка дає можливість українській економіці вражати. Вражати адаптивністю, вражати можливістю до відновлення, вражати можливістю генерувати насправді перспективу навіть попри війну.
У мене, мабуть, не тільки у мене, враження, що проходимо краш-тест. Проходимо і проходимо дуже добре.
Банківська система сьогодні в дуже-дуже хорошому стані. Платежоспроможний попит зростає, тому що бізнес стабілізувався, він вже бачить перспективи, він бачить перспективи навіть для інвестиційних проєктів. Ми поступово бачимо зростаючий попит на інвестиції.
Оборонка має стати головним сектором економіки на десятки років. От всі ви маєте знайти себе, знайти там можливість щось робити для оборонки. Це головне.
Європа нарешті свідомо готова до розширення. сімдесят п'ять відсотків успішності треку буде і руху швидкості буде залежати все-таки від нас.
Так, є Україна, український ринок, але також є можливість рухатися далі в інші ринки. Особливо це важливо в контексті європейської інтеграції України. І саме так з'явилася наша організація Global Business for Ukraine. І, власне, її мета – це об'єднувати міжнародний бізнес, якому потенційно може бути цікава Україна, а також виводити український бізнес на глобальні ринки.